Всім привіт! Приїхав я з Нової пошти, накупив ніштяків. Перше, лягушка зіловська, як вона правильно називається. В наших краях кажуть лягушка. Совєтська оригінальна. Вислав Вадім з Білої Церкви, хто знає, в нього по зілах там є все. Минулого року робили на газон коробку зіловську. Всі ж шестерні совєтські поприсилав, усе нормально. А ще на КАМАЗ гітару в нього брали. Коротше, закрома в нього, в нього там серйозні. Не знаю, де він їх бере. Но є. Потім два ската Sunfull універсальні на КАМАЗ. вісім триста одне колесо. Купили два. Брали на шина, смарт-шина М Т П. Да. Така резина у нас на КАМАЗі вже дуже багато років. Ну, як дуже багато, шість. шість років ми вже працюємо. Ніяких нарікань немає. Виробляється равномірно, даже спереді. Даже спереді. Зверніть увагу, напередок ми поставили нову, а та, що була на КАМАЗі спереді, переставили на задок зіла. Я прийшов сюди показати вам, що вона равномірно виробляється, але тут забилось болотом і не видно. Але камазисти знають, що вона як набокувата, то видно зразу. Чому, власне, купив саме радянську лягушку? Якість. Все впирається в якість. Купляв просто нову в магазині, вже сучасну, скоріш за все китайську. Рік і все. Більше року ще жодна не виходила. Різниця в них колосальна. У вазі ця, що радянська, важча раза три-п'ять за рахунок металу. Та й по розмірах вона теж більша, якщо ви можете бачити. Таким, кажуть, зносу нема, так що поставимо, перевіримо. Ця мало того, що перестала робити, включати задні фонарі, стоп-сигнали, так вона ще й почала шипіти в салон. Десь із під оцього кольця. Я її перед установкою садив на гермет, затягував по-людськи, там дивився, чи всередині все нормально. Але ж пробило, якщо ви може, ба- може бачите, тут така щілина з'явилась. Все із-за того, що тоненький корпус, він тупо не витримує тиск повітря. Думаю, з цією проблем не буде. Купив я її за двісті п'ятдесят гривень.
Замінив лягушку, дивимось на результат. Батя за педалями. Єсть. Цей теж. Енергач шипить. Ну, то ми нового, нового поставимо. Хара! Супер. Під панелькою стоїть наша лягушка. Тут тепло, сухо. Тут для неї ідеальні умови. Ще поставив такий тридцятиамперний предохранитель. Це він іде на світло. Поставив його я на заміну теплового, так як тепловий предохранитель має свойство на поганій дорозі вибивати. Вибиває і пропадає світло. Воно все частіше почало вибивати, і я вирішив поставити звичайний тридцятиамперний, як на всіх автомобілях. Теж під панелью все. Думаю, буде надійно. Світло є, все нормально. Переходимо далі. А далі в нас резина. Тут ромб. Це колесо в нас вже полізла проволока всередину, воно підспускає. Я його періодично раз в місяць підкачую. А це, ця покришка, це у нас ветеран. Вона не підспускає, держить давлення, все нормально. Проволока наружу полізла, потім тут, тут. Воно, у нас ще не було такого колеса, щоб ми його так зносили. Воно, як правило, лізе проволока всередину, пробиває камеру і на том фініш, іде в утіль. А це їздимо, їздимо. Ой, проволока лізе на наружу, а колесо ходить не спу. Сюди на ЗІЛ ми поставимо з КАМАЗа, а на КАМАЗ поставимо нові. Так, камазисти вже, мабуть, здогадалися, для чого така рокіровка. На КАМАЗі є така фішка, проблема. Коли задні шини підношені, вони часто пробиваються. Пробиваються вони з-за того, що передня ось, коли заїжджає на обочину, на перехрестя, на швидкості підкидає гвозді, саморези і всю іншу херню, і вона пробиває задні колеса. Вони наїжджають і проколює. Так що тут, чим вищий протектор тут, тим менша вирогідність, що їх проб'є. Так що сюди ми ставимо нові, а ці ми ставимо на ЗІЛ.
Піддонкратив я вже ось. Поставив на кондрата. Знімаємо.
Музичко!
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's
Зняв я на КамАЗі колеса. На КамАЗі це робиться доволі таки швидко. Переходимо до зіла. Зняв я коліщата. Зацініть пачку ресор. Без подресорника нагепав двадцять ресор, щоб не лопали, бо всяко буває. Ну я не про то. Під'їхав контент, лопнув, сука, барабан. Навсквозь. Робота. Я думав сьогодні все по-бистрому зафігачити, а тут, похоже, все затягнеться. В нас сьогодні прямо таки день покупок. Самі чули, як шипить енергач, купили новий. У нас стоїть тут тип двадцять чотири. Ставили камазовські, якось не сильно понравився ефект. Поставили двадцять четверті, тормоза, як то кажуть, як вкопаний. Як вкопаний, але ж це може бути причиною того, що тріснув барабан. Так як цей барабан на КамАЗі розчитаний під тип двадцять два, ми поставили тип двадцять чотири. Але ж, але ж, на моїй пам'яті це перший лопнутий барабан. Так що це така теорія, вона притягнута за вуха. Ідемо далі. По дефектовці. Обойми в нас е, хороші. Обойми подшипників. Подшипники теж я передивився. В гарному стані. Різьба супер. Можемо бачити, що під низом шайби не текло, там сухо, пилючка є, но сухо. І якось роки три тому я був тут переробив, як на Єврокамазі. Пальчик і трубочка, втулочка. Бо ця рідна система, вона така вона ідіотська доволі.
Значить, а, ну і само собою гаєчки, шайбочки, все нормально. Зараз іду із загашника, витягую тормозні барабани і будемо приміряти. дві тисячі сімсот стоїть такий енергач. Казав я чи не казав? Іде процес зборки. Поставили нового сальника, поставили нового беушного барабана. Геть із балансировкою. Такого ще, мабуть, і не бачили. Зараз прийшла пора надівати вже його на чулок. Помазали солідолом на перший час. Батя підтягнувся вже, допомагає. Ідемо далі. Наділи ступицю, відрегулювали зазор. Крутиться, все нормально. Поставили нову шайбу. Зробив одну лиску, більш чим достатньо. Тепер черга за полуосью. Затягує батько полуось. Поставили нову прокладку, отакий герметик. Поверх намазали. Провірений роками. Що, бать? Як ти оце дійшов до такої житті?
Сина такого маю, та й дійшов. Був би син програміст. Я б йому чай робив. А як свій син шофер, то я йому гайки закручую.
Як в анекдоті, якщо батько прокурор, то і син прокурор.
Да.
А як батько шофер.
Ні, там не такий анекдот. Там син питає в батька: "Па, а я можу стати офіцером?" "Можеш." "І що, і капітаном можу стати, і капітаном, і полковником, і полковником, синок, можеш. І генералом." "Ні, генералом сина ти не можеш." "А чо?" "Бо в генерала є свій син."
<laughs> Ха-ха, да. Житейська штука. Перезули цю сторону. Все по ній готово. Полуось, клинці обстукали, затягнули, все на мазі. Поки батя затягував колеса, я поставив новий енергач. Аж машина змінилась. Він наче трохи більший видає, але тут тип двадцять чотири камери, то він, вони мають працювати однаково.
Резинка, шайба, шплінт. Тепер у нас однакова резина на осі. І все чітко. Зараз заведемо, проїдемо. Тормоза я вже підвів.
Я знаю точно, що тепер він буде краще тягнути і солярки менше брати.
Ну, обязательно. Ця ж <laughs> резина, вона жорстче, більше качається, вони вже не будуть як вареники.
А я знаю, навіть якщо помиєш машину, кається, наче вона краще тягне.
Да, да. Це точно. Перевіряємо наші тормоза. Нормальненько. Ага. Початок тормозного шляху. І на тому колесі. М, Дивись, та наче трошки раніше схопило, бачиш? Чи однаково?
Ну, от, ні, ну це ми пустили,
Майже однаково.
тому що воно крутилося, а те
Так, результатом задоволений. Що зробили за день? Поміняли пневмокамеру, поміняли, поміняли тормозний барабан, поміняли два колеса, лягушку на тормоза, предохранитель, по зілу все.
Диви, аж цей, блядь.
А нажми на тормоз, провіримо, чи роблять наші лампочки. Може, вже проїхали, та вже нічого не робить. Єсть, єсть. Робе!
Папа є?
Да. Включи ще ближній, провіримо. Бо ми якраз. Та, пісня. Нормас. Чому, власне, замінили енергача повністю, а не обійшлися тільки заміною самої діафрагми? Там пішло повітря із-під вала. Ремонтувати ми їх не вміємо. Точніше, вміємо, але ненадовго. Так що було вирішено замінити його повністю. Ще сьогодні трошки там відгрузили з площадки юмзом. Те все мал-помалу так день і збіг. Тож, в мене на сьогодні все. Коментуйте, критикуйте. До зустрічі!